Так, всім добрий ранок. У нас такий дубак. Машина холодна, зараз її прогріваю. Сніг сипить просто. Його дуже багато. От, зараз буду вже мчати на роботу, тому що на дев'ять ранку у нас дві прийомки. Це Mercedes C і B M W F тридцять. Ще має бути сьогодні автомобіль на хімчистку, ще автомобіль потім на мийку, ще мийка двигуна, ще машина одна перекупська. Е, роботи дуже багато. Тож будемо їхати, зараз все вам буду показувати. Погнали. Ось перша машинка, яка до нас заїжджає, це Mercedes C. Заїжджає він до нас на трьохфазну миєчку з вологим прибиранням, бо автомобіль буде далі рухатись в люди. Дуже гарна машинка, ми її знаємо. Власник постійно за нею доглядає. Зараз ми її намарафетимо і піде вона фотографуватися. Так, по салончику. Я вже говорив про комплексне прибирання. Все тут почиститься гарненько. Буде просто пушечка. Так, цешка у нас вимита в три фази з ручною мийкою, законсервували її рідким воском. Всередині зроблене вологе прибирання, гума начорнена. Все тут просто-просто гарненьке. Також одною з наступних заїжджає ось ця B M W F тридцять, свіженька, від нашого постійного клієнта. До цього у нього була Джета. Він її поміняв на ось таку B M W. Це типу топляк, але ватерлінія була не дуже високо. Завдання зробити тут хімчистку, зняти сидіння, подивитися, чи там немає ніяких моментів. Ось, чи все живе, чи немає ржавчини, корозії, тому що в автомобіля всього-навсього тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Ось, от, до речі, тут бабушкин сервант вже з якоюсь такою шагрінню, як буцім його перефарбовували. Загалом дуже гарне авто. Зараз звільниться бокс і хлопці будуть його робити. Так, а тут у нас Шкода Octavia Tour заїжджає на хімчисточку. Мити будемо її пізніше, там е, тільки вклеєне скло. Ось. Тому мийку вона отримає трішки пізніше. А там за рулем сидить молодий, молодий дід Влад.
Так, зараз покажу вам по об'єму робіт. Машина перекупська, того вона грязна, того вона ось в такому стані. Але хлопці зроблять тут зроблять тут шахер-махер. Єдине, що тут дуже проблемні салазки. Важко його знімати. О, це капець. Треба стригти машинкою. Так, заїхав на Супельмока на мийку і що це таке? Ну, от що це таке? Це що? Це селектор? Я тут же як свиня запачкався біля того і турки. Що це таке за селектор? Що це таке? Так, а тут до нас заїжджає еф тридцять на хімчисточку салону. Хлопці вже зняли задній диван, познімали сидіння. Автомобіль повністю вимитий, гарнюня, ще той. Він був дуже-дуже брудний і колір здавався навіть, що не білий, а якийсь такий сіруватий. Автомобіль в роботі. Хлопців сьогодні було ще багато мийок, тому вони не встигли провести багато робіт по бі ем ве, але ще не вечір, як то кажуть. Я думаю, що за сьогодні вони зроблять сімдесят відсотків всієї роботи. Так, Octavia Tour у нас ось в такому непрезентабельному вигляді, тому що митися її можна тільки завтра, тому що, ще раз повторююсь, там е, тільки поклеєне скло. Ось то. Хімчистка у нас тут в повному розпалі. Сидіння вже зроблені. Салончик продовжує робитися і буде красота. Так, по бі ем ве. По бі ем ве вона у нас майже готова. Залишилось почистити одну дверну карту. Е, зібрати салон, тут фінальні пилососи, консервація пластиків, консервація шкіри, мийка вікон і готувати її до видачі. Там вже чорніння гуми і зовнішніх пластиків. Е, загалом це означає, що вже завтра зранку е, ми її видамо. Вона буде готова сьогодні пізно ввечері, але е, видамо її зранку. Так, по шкоді у нас салончик вже зібраний, тут все чистенько, пластики законсервовані. Залишилось підготовити її до видачі, вимити оце ззовні. Цей весь бруд, я думаю, що герметик стекольний вже у нас засох. І, в принципі, куча-куча дрібниць. Всім добрий ранок. Він такий добрий, але холодний. Тому що е, бортовий в мене показує мінус п'ятнадцять, телефон показує мінус десять, але в дупу все одно холодно. Зараз їду на бокси е, приймати один автомобіль, е, віддавати два автомобіля.
Е, загалом це B M W F тридцять, вона дороблена, я покажу вам результат. І е, Шкода Турка, там також вона вже дороблена, по ній хімчистка і помитий двигун. І ще заїхала вчора Mazda C X п'ятдесят на хімчисточку з озонацією, також вам її покажу, її вчора вже хлопці мали відмити. І зараз на ранок у нас приїжджає джип е, Patriot на шліфовку, поліровку фар і поклейку антигравійки. Ми били себе в груди, що більше не будемо брати антигравійку. Я не знаю, чи вам видно через цю кількість пар у мене. Але там легкі фари, і, в принципі, я думаю, ми маємо впоратись з ними. Е, так, взяти реванш може, і тому що ми на антигравійці втрачаємо дуже багато. Точніше, без антигравійки ми втрачаємо дуже багато. Тому що десь, десь фари, десь якісь порожки заклеїти, ще десь щось. За плівками майбутнє. Навіть е, я деколи собі думаю, отам, е, якщо бачите, стоїть тракторець е, від Volkswagen. Я інколи навіть думаю, що краще з ним зробити. Його переклеїти чи перефарбувати. Ось. Ну, ось, там дуже багато думок таких в голові, але, е, наприклад, да, людина, якщо, яка буде, захоче змінити колір своєї машини, свого автомобіля, е, і вона не бита, не фарбована, і там все в ідеалі, вона ж не буде його перефарбовувати, вона буде вибирати е, переклейку плівкою. І це прикольно. Це, ну, я не сказав би, що це стовідсотково е, ніші, які е, один одну заміняють, да, але вони пересікаються і доволі тісно. А зараз летимо на бокс. Хотів вам відзняти B M W, але поки що займаюся ось цим. Так, B M W у нас готова, ось така вона білосніжна, гарнюня. F тридцять. Зробили в ній хімчисточку, шкіру, законсервували, всі пластики також законсервували. Зробили повністю гарнюню, дивилися, чи немає слідів підтоплення, тому що була ватерлінія, але все сухенько, все чистенько, навіть етикетки бумажні, які знаходяться під поролоном, на ковроліні не пошкоджені. Так то загалом пушечка. Скоро прийде власник, будемо віддавати.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising.
Так, тут до нас заїжджає Mazda C X п'ять. Хлопці попередньо вимили, щоб зрозуміти, що тут по лакофарбовому. Попросили власники. Запитали, чи потрібно її полірувати. Я от покажу вам, потрібно її полірувати, чи не потрібно її полірувати. Навіть не знаю. Краса. Хтось тут полірував її дуже, дуже Так, це я всередину не знаю, чи заглядав, я трохи в шоці від того, що вона в такому стані, це, звісно, треш. А заїхала вона до нас на хімчисточку салону з озонацією. Зараз тут все буде розбиратися і починати чистку.
Ой, обляду нахуй, і сьогодні ще, блядь.
Все, класно.
Класно, блядь. Охуєнно, в машині, блядь. Купляйте всі, блядь.
Шкода Октавія, почну показувати вам з підкапотного простору. Тут все вимито поверхнево, як і просив власник, без консервації, щоб не було і не виглядало нализним. Зараз цей автомобіль передивляється перед видачею, є якісь моменти, які краще видно тут. Вже особисті речі позбирали. Автомобіль має певний механічний знос, тому що він вже не новенький. А так то все чисто, законсервовано. Так, автомобіль, так сказати, на етапі перевірки перед видачею. Так, а в нас тут заїхав Jeep Patriot. Демонтуємо фару, щоб можна було її нормально відшліфувати і проклеїти, бо тут заважає ось ця решітка. Решітку знімати не вихід, бо треба знімати бампер. Тому було вирішено зняти фару.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that.
Так, тут все поклеєно, у нас тут все гарно, є е, деякі залишки води, але вони пізніше через мікроканали всі повиходять. Пушка. Так, Mazda в нас робиться. Салон розібраний, хімчистка в повному розпалі, так сказати. Все демонтували, щоб нічого не заважало хімчистити. Також вона ще після хімчистки залишиться в нас, і ми наведемо красу, бо це кузов потребує її. Mazda вже готова, її вже похімчистили. Готова вона, звісно, по хімчистці, а завтра буде приступатися до поліровки. Поки що покажу вам результат, той, який маємо по хімчисточці. Все потягнули, все гарненько зробили. Єдине, що не робили тут ще озонацію. Ну і таке мийка вікон, це все вже Такі підготовчі моменти, не критичні. Так, Audi A вісім у нас заїжджає на комплекс мийку зовнішню, вологе прибирання комплексне всередині і твердий віск. Ось така красуня. На трьохфазну миючку, твердий віск і вологе комплексне прибирання всередині. Ось така гарнюня тут у нас заїхала. Просто лялька. Я бачу, по кузову є певні царапини, ми зараз відмиємо її в три фази і все власнику покажемо, все розкажемо, що з нею можна робити далі. Так, тим часом Mazda так просто не дається. Знову сів акум в ній, хоча незрозуміло, ми постійно його відключаємо, він все одно сідає. Так, зараз хлопці проходяться, забирають бітум, який є на кузові. Потім ще пройдеться додатково глиною. І вже оклейка буде відбуватися. Всі зони ризику, всі пластики, все позаклеюється. Так, перегнали автомобіль в інший бок, зараз покажу вам ще раз об'єм робіт. Маємо ось тут таке жахіття. Взагалі вона вся ось такі насічці. І одне з самих страшних це... Секундочку. Це ось ця дверка.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Так, відполірували ось частину капота. Бачимо різниця. Різниця просто дуже велика. Тут перебіглися, є подряпини, воно ще буде переполіровуватися так, щоб зрозуміти і вибрати систему для полірування. Так, Audi A вісім у нас вже готова. Вона вимита в три фази, покрита рідким воском, зроблено вологе прибирання комплексне. Пластики начорнили, все зробили тут так, як потрібно. Просто пушка. Так, Audi на вулиці у нас виглядає бомбічно, не видно вже ніяких моментів, і взагалі все бомба. Так, Mazda вже готова, вона ззаду мене, позаду. І е, я її завів, тому що в неї висаджується чомусь акумулятор. Е, хлопці на ніч скинули його, щось, е, можливо, краде трішки заряд. І зараз я вам покажу результат поліровочки. Вона гарненько відполірована. Зараз вийде на вулицю, щоб в повному обсязі можна було оцінити зовнішній вигляд. Ну, це, звісно, зовсім інша машинка, якщо чесно. Також закрили машинку твердим воском, щоб атмосферні явища впливали на нього, а не на свіжо відполірований лак. І ну, цей результат зберігався якнайдовше. Ось так вона виглядає на вулиці. Просто колір відкрився. Якщо ще сонечко блисне, взагалі буде бомба.
Звісно, у нас вчора перед завершенням роботи, точніше, фінішний етап був не дуже легкий, тому що у нас зламалася ексцентрикова машинка, але хлопці доробили, доробили автомобіль.
Believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility.
А, фінальні дотирачки, пилососки і проча така штука, яка обов'язково перед видачею. Їдемо відвозити машинку власниці. У нас діє послуга консьєрж-сервіс, я трішки вирвався вперед. Сергій їде ззаді на Мазді, я, мені треба заскочити на заправку. Ось, приїжджає, їдемо, нам чоловік власниці залишив техпаспорт, залишив, ну, сказав адрес, куди їхати. І ми зараз веземо робити їй такий подарунок.
I swear to God they all let me down. I always I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.